Тож, вітаю! Сьогодні не розповім про машинку Делонгі Динаміка Плюс. А ми можемо подивитись на такі схожі якраз за мною. Ви можете побачити. Вони такі гарні з кольоровими дисплеями, звісно, з гарною історією. От, і давайте почнемо нашу сьогоднішню сторі. Тож, почнімо. А, давайте так, ближче, нижче цю сторону. О, оце на задньому фоні наша Динаміка Плюс. Вона двадцятого року, це машинка в гарному стані з Німеччини. А, і з нею все окей. До німці не завжди позбуваються кавомашин, з якими якісь трабли. А, касабельна Делонгі буває просто а, кавомашині достатньо пройти м, чищенням. Це, звісно, якщо ми брали цю кавомашину напряму в німця, а ми таке робили. Давайте отак. Легка нарізочка, як вона виглядає. Гарний сріблястий колір, моделька триста сімдесят дев'яносто п'ять. А, от, її вже а, відремонтував, ну, як відремонтував, зробив їй Т О. В гарному стані, домашня. Єдине, що от з часом оцей сріблястий колір трохи втрачає а, свою красу, але при тому а, завжди можна придбати цю частинку і, в принципі, це я і в майбутньому зроблю. От, або запропоную, звісно, майбутньому власнику. Ціна буде вісімнадцять тисяч в такому стані, або вісімнадцять п'ятсот а, з новою панелькою. В іншому кавомашина гарна. Вже гарну традицію рівняти все з барістами ми продовжимо. Барістою Т С Smart. От, бо баріста Т С Smart завжди є еталоном. А, ну, не топом, звісно, а еталоном золотою серединою при купівлі кавомашин. От ми і зрівняємо нашу а, динаміку плюс з барістою. Звісно, чим нас порадує, здивує динаміка плюс? Це фантастичною надійністю. А, розбираючи ці кавомашини, кожного разу дивуюсь, наскільки проста конструкція. От, як то кажуть, геніальне є завжди просте. Оце про Делонгі. Нічого зайвого. А, все зроблено так, щоб працювати роками, і так ці машини роблять. А, і вони заточені на це. Тобто давайте не будемо ставити там собі супер а, здогадки, що вони варять суперкаву. Ні, це неправда. А, гарну арабіку в сучасному виконанні, як то з кавов'ярень, ці машини не зроблять, але воно і не треба. О, що нам треба? Давайте. Коли хочеться міцна кава, нам треба е, допіо. Оце воно у нас. Допіо Плюс воно називається. Це наша кавомашина, е, незалежно від ваших е, налаштувань і вміння користувача, зробить вам максимально те, що вона може по міцності кави. І це дуже круто. Одне натискання, і ви отримаєте міцну каву. Гарно. Це може ця кавомашина. Що там в нас ще? Достатньо великий бункер зерна, лючок меленої кави, великий бачок з водою. Така єрунда, чесно кажучи, Як на всіх кавомашинах, але це зроблено з розумом. Тут нема недопрацювання по розположенню деталей. Машину можна поставити в вузьке місце. То вам буде нескладно припідняти трохи кришечку, насипати зерна. Якщо у вас по ширині не влазить, бачок на себе подається. Ну, коротше, все продумано. Тобто, досвід користувача на Делонгі, він в такому плюсі. А, настільки легко користуватись кавомашиною, що, чесно кажучи, в неї та й конкурентів нема. От, дивіться, хоч кавомашина і не заточена під е, суперкаву, при тому еспресо. Круте, приємна пінка, гаряче, а, міцне. Якщо навіть ви будете використовувати дорогу арабіку, да, відтінки ви там отримаєте, ви зрозумієте, що ви купили собі не робусту там тисячолітню, а приємну арабіку. Тобто, так, ця машина може. Давайте зробимо лате. Теж дуже просто. Обираємо на дисплеї наше бажання кафе лате. Вона нам рекомендує, в яке положення повернути регулятор пінки. І з наявних плюсів. А насправді молочна система Делонгі набагато легше переварює складне молоко, як то рослинне. А, тому що цей регулятор, він а, додає різну кількість повітря до молока. Тим самим ви, вона може приймати як густе, так і рідке молоко, при тому його пінити. А, з таким налаштуванням є деякі проблеми в мелітах нівонах, в їх конструкції. Бо там отвір подачі повітря насправді одного діаметру, і ви не можете коригувати висоту піни. Тут ви це можете. І безкоштовний бонус цього, то, що ви можете використовувати молоко різної щільності. А так дивіться, як легко і просто ми готуємо лате. І, чесно кажучи, простішої конструкції і надійнішої, ну як то пошукати. А, звісно, можна приймати юра, а, як по простоті користування, але простота користування і простота ремонту зовсім не одно і те саме. Тобто тут ще й простота ремонту. Юра з часом від вас буде потребувати навиків майстра, якщо ви хочете її ремонтувати самостійно. Плюс оригінальні запчастини. Оригінальні запчастини на Делонгі значно дешевші, ніж оригінальні запчастини на Юра. Ну, звісно, Юра приготує краще. І, звісно, Юра коштує дорожче. То сегмент Делонгі недорога, надійна кавомашина з простим користуванням, з достойною якістю напоїв, яка від вас не буде, ну, насправді нічого потребувати. Там заварний блок за бачком з водою можна промивати раз на місяць, на два місяці.
Так то все. Змащувати раз на півроку, розбирати, мити, може раз на рік, ну ви вже самі протестуєте. Дістали заварничка, спробували, як він ходить. Якщо ходить легко, хай живе. Якщо там тугенько вже, то вже час розібрати, промити, змастити ущільнення, зібрати. Все. І декальцинація, коли запросить кавоварка. Це все, що буде бажати ця кавомашина від вас. Тому Делонгі є таким крутим вибором. Звісно, наша улюблена баріста набагато краще приготує, якщо ми зрівняємо все ж ці два варіанти, бо насправді вони по ціні майже ідентичні. Ця машина, я ж, як то кажу, вісімнадцять, а та шістнадцять, наче за рахунок, чи шістнадцять, чи сімнадцять, щось таке, за рахунок потертого корпусу, то повний паритет. От, а, тож, баріста краще готує, але заварний блок мити значно частіше, раз на тиждень, відсік дренажника раз на місяць, плюс е, розуміти, що кавомашина постійно себе переналаштовує, і е, ціль машин Мелітта нівона – зробити класну каву. Ціль машин Делонгі – зробити каву легко і безпроблемно для користувача. От то що вам важніше? Або легке користування, це Делонгі, сто відсотків, ми навіть не будемо сперечатись. От. Або крута кава, номер один, все інше по всьому, то Меліти. От. Тож, якщо цікаво, обирайте крутезні кавомашини, Делонгі Динаміка Плюс, дуже вдала модель. А, і да, давайте так, а, в лінійці Делонгі повно всяк, всяких інших моделей, на сучасні типу Magnifica Evo не дивіться. Там, де бачите прямокутний продовгуватий горизонтальний дисплей, це вже все погано. А, це значить здешевлена конструкція, і ті машини менше ходять. Менше ходять, частіше ламаються. Крім програмних бонусів, як то, можливо, там Flat White, Cold Brew і великого дисплея, ви собі отримаєте купу проблем з зменшеною якостю запчастин. Якось так. А Делонгі Динаміка – лінійка, яка вартує уваги і випускається давно, і є дуже надійними кавоварками. Тож їх я рекомендую. Дякую, якщо такі цікаві, звертайтесь. Є вибір. Дякую, до побачення.